Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. Мене звати Анна, і я хочу вам сьогодні показати три отаких кольє під шию для дівчат, для жінок. Виготовлені з різних намистин. Тут і намистини з натурального каміння, тут є і намистини під опал, штучний опал, і тут намистини високої якості, скляні намистини. Давайте подивимося кожне окремо, і я вам більш детально розповім про ці намиста. Перше намисто, мабуть, це біле, давайте подивимося. Ось. Воно виготовлене з скляних намистин квадратних, ось таких. Тут такі вставочки квадратні, дуже цікаві. Бачите, як вони виглядають? Цікаво. Це намисто взагалі дуже на сонці блистить. Мабуть, ті, хто не любить блиск, мабуть, для них воно не дуже підходить. Але, ну, воно прикольне. Мабуть, гарно його одягнути кудись в новорічну ніч або кудись в ніч, коротше. <laughs> Ось це намистинки опалу 6 на 8 мм гранені, і вони змінюють колір. Вони в темноті стають більш такі темно-бірюзові, скажімо так. От зараз я спробую скоригувати світло і подивимося, чи змінить воно колір, чи ні. Не можу вам передати. Вони реально змінюють колір, вони стають зовсім геть іншими. На світу вони світлі, а потім вони стають, ну як же це передати вам, такого глибокого кольору, як от дивитися вглиб води, десь в ставку, з чистою прозорою водою. От зараз, мабуть, трошечки я вам змогла передати цей колір. Неймовірно гарний колір, ніжні. Можливо, на фотографії я передам, фотографії будуть прикріплені в кінці цього відео, подивіться. Можливо, там я зможу вам передати цей колір, як він змінюється. На кінці тут у нас гематитові вставочки. Ось.
Ну і довжина цього намиста 38-40 см плюс ланцюжок-подовжувач. Далі, ось так зблизька покажу ще раз. Далі в нас намисто із тигрового ока, квадратні, ось такі намистинки 6 мм. Такі ж самі біля нього намистинки скляні квадратні з покриттям спеціальним гальванізованим. Ось вони так виглядають. Теж відблиск ось цих намистинок скляних, він відблиск дає такий більш, як вони пишуть, шампанський, колір шампанського. Тут також є ось такі палочки, бісер маленький і трубочки скляні. Дуже тендітний. Також на кінцях є гематитові вставочки. Розмір 36-38 см. Зовсім маленьке під шию, тендітне. І ланцюжок-подовжувач, який може трошечки тут 5 см подовжити вам, якщо необхідно, саме намисто. Ось таке воно. Ну і третє намисто. Розмір його десь 36-38 см, плюс ланцюжок-подовжувач 7 см. А вже ж, якщо вам буде необхідно, можна буде зробити його трошки більше або менше. Це не проблема. Значить, воно зроблене із намистин ось таких скляних, високої якості намистини 8 мм. Ось такі вони гранені з напиленням. Також міняють колір. Ну, Просто стають на чорному фоні, в темноті вони стають темно-бірюзового кольору. Знову ж таки, як дивіться в кінці відео, я зроблю фотографії, спробую передати вам всю красу цього каміння, коли воно міняє колір. Це штучний опал, і він змінює реально колір. На світлі він отакий світлий, як водичка. А коли в темноті, то він стає більш насиченого такого кольору, знаєте, як заглядаєте в як заглядаєте в воду вглиб, от такі трошечки з блакитним відливом. Тут також намистинки ось гематиту є, замочок карабін. Ось так виглядає. Ну і кому цікаво, з чого зроблені вони, я постараюсь знайти. Я купувала це також дуже давно, ще до війни. Постараюсь знайти матеріал, де я його купувала. Магазини ці всі працюють, де я купувала цей матеріал. Це українські магазини, інтернет-магазини. Тому хто захоче повторити чи просто поцікавитися, з яких матеріалів я зробила, я в посиланні внизу в описі обов'язково напишу, якщо знайду ці силочки, обов'язково поставлю силочки на весь матеріал, з якого зроблені ці намистини, а також будуть посилання на мій магазин, де я продаю ці товари, де ви можете купити безпечно в інтернет-магазинах Шафа чи Крафт, там можна безпечно оплату зробити, так як ви це робите на AliExpress, наприклад, щоб безпечно купити, щоб ваші гроші нікуди не вділися. Ось так. Все, дякую вам за перегляд відео. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Якщо сподобалося намиста, будь ласка, заходьте, дивіться, якщо щось сподобалось, питайте в мене, можливо, щось захочете змінити, ну, довжину, наприклад, або замочок сам. Це не проблема. Все, всіх люблю, обіймаю. Па-па.